Але мене і такою. Не тільки гумористичною, жартівливою, а я буваю і лірична, і філософська, і романтична. Фотографії, фотографії, фотографії. Я завжди, коли розглядаю фотографії в своєму альбомі, так стає боляче, боляче і страшно, що так багато людей в Україні сьогодні своїх рідних, близьких, таких дорогих вже бачитимуть тільки на фотографіях. І з кожним днем таких людей все більше і більше. І ми не знаємо. І ми не знаємо, коли це скінчиться. Одне я знаю точно. Ми не можемо воскресити тих, кого вже забрав Бог. Але ми можемо допомогти вижити. Бо там на нулі, там немає чужих дітей. Там всі наші. І вони потребують нашої допомоги. Я це зрозуміла з першого дня війни, що тільки разом, тільки миром ми можемо підтримати наших вояків. Це не тільки молитва, це і допомога фінансова. Як не печально, але це саме так. Щоб врятувати їх життя, скільки їм всього потрібно, чого в них нема. Я не знаю, чого в них нема. А скільки ми з вами, я знаю, ви участвуєте в різних програмах волонтерських, в різних фондах, скільки ми вже нашим воїнам допомогли. Мій лісапетний батальйон може більше, як кожен з вас окремо взятий. Бо щоб купити таку дуже потрібну таку річ, от реби, ми зараз працюємо виключно по ребах, потрібно від 110 до 200 тисяч гривень. А таких ребів треба, я би казала, через кожних 100 метрів. Бо це радіоелектронна безпека. Саме вони не дають ворожим дронам кидати на плечі наших хлопців смерть. І ми то робимо без кінця. Один замовляємо, другий відправляємо. Хлопці пишуть з різних куточків. По всій лінії фронту. Наші реби вже є на Херсонському напрямку, на Дніпропетровському, на Донецькому, на Луганському, на Сумському. У всіх куточках вже по лінії фронту є реби лісапетного батальйону. Але хлопці не мають часу, вони не мають жодної секунди. Це треба робити дуже швидко. І тому я завжди звертаюся і до глядачів. Де би я не була, чи в маленькому селі, чи в великому місті, я добре знаю, що з миру по нитці, а бідному сорочка. І тільки разом ми можемо зробити більше, як кожен з нас окремо. І завжди я стою на цій сцені і кажу: глядачі, Родина моя дорога українська, сьогодні я прошу, лісапетний батальйон просить допомогти завершити збір на черговий РЕБ, щоб зробити це щонайшвидше. Байдуже, навіть якщо це буде 1000 гривень, без тисячі нічого не продадуть. Сьогодні 1000, вчора, завтра 10, 5, 15. І за тиждень вже тих 200 тисяч ми набираємо і продовжуємо замовляти порятунок для наших захисників. Мої дівчата пройдуться по залі. В кошик, якщо хтось кине гривню, 5, хтось зовсім нічого не кине, ви вже зробили донат, ви купили білет. Я тільки буду низько вам кланятись і дякувати не тільки від лісапетного батальйону, а від всієї лінії фронту. А я тим часом вам подарую дуже особливу, дуже непросту пісню.